Отже, ми продовжуємо. Певні дані я вже ввів. Як ви бачите, це дані в різні дати внесені, різних категорій, з різними вартостями. Таким чином, ну, тут ще й знижка є в деяких товарах. Таким чином, ми можемо побудувати досить багато різних статистичних даних. Ну, почнемо ми з чого? Почнемо ми, в принципі, взагалі з суми витрат за весь проміжок часу, поки ми, наприклад, ведемо статистику. Для цього ми перейдемо на лист статистика. Ну і в певній комірці, наприклад, ми дамо заголовок "Витрати за весь час". І в формулу, в комірку, вірніше, знизу ми внесемо якраз формулу, яка буде рахувати всі наші витрати. Зрозуміло, що ця формула буде суму. Зверніть увагу, в Excel автоматично при введенні перших символів нашої формули, нашої функції, підказується, які типи функцій тут є, які мають схожу назву. Ну, в даному випадку це у нас буде просто функція sum. Теж друга підказка — це Excel показує, що ми можемо ввести, число 1, число 2 і так далі. <clears throat> Однак в даному випадку ми будемо вводити не окремі числа, ми будемо вводити весь цілий діапазон. Яким чином ми це зробимо? Ми переходимо на листок витрати, не виходячи з формули. В рядку для формул, зверніть увагу, у нас вже написано sum, витрати і знак оклику. Витрати, знак оклику — це значить, що ми будемо зараз посилатись на якусь комірку на листі витрати. Знак оклику ставиться біля імені нашого листа. І далі, зверніть увагу, я клацаю на заголовку нашого стовпчику І. І у нас записується І двокрапка І. Таким чином, у нас ми будемо брати діапазон даних, які будуть в комірках стовпчика І, і які відноситимуться до листа витрати. Закриваємо нашу дужку, натискаємо Enter, і, відповідно, ось наша статистика. Ну, знову введемо тип даних, формат даних, денежний, так, відповідно, ось, наприклад, наші витрати за той проміжок часу, який у нас був вказаний. Далі, наприклад, ми хочемо подивитися, яким чином ми по дням витрачали наші кошти. Для цього ми введемо дати. Давайте теж тут налаштуємо формат. Денежний. Тут, вибачаюсь. Так, дата. І, відповідно, такий же самий формат дати, як ми робили до цього. І тепер, так як у нас є діапазон даних, вірніше, є одна дата, то ми можемо просто тепер протягнути вниз нашу формулу, нашу, вірніше, Нашу комірку. І таким чином, ви бачите, у нас іде автоматичний інкремент дати, тобто ми ввели лише 1 березня, далі, відповідно, 2, 3, 4 і так далі ставиться автоматично при перетягуванні нашої комірки за, відповідно, ось цей маркер комірки, червоний квадратик, який у нас знаходиться в правому нижньому куті. От. Далі, відповідно, ми хочемо ввести формулу, яка б показувала, скільки витрат у нас було виконано, наприклад, за певний день. <clears throat> Що ми для цього робимо? Ну, в принципі, формула, яка за це відповідає, це сума з умовою. Так як тут Excel русифікований, то, відповідно, ця формула має назву sum если. Sum если. Суммирует ячейки, заданные указанным условием. Відкриваємо дужку і дивимося, що нам підказує Excel. Спочатку нам треба ввести діапазон, потім ввести критерій і потім ввести діапазон сумування. Що таке діапазон? Це той діапазон, де ми будемо перевіряти нашу умову, сумувати ці дані чи не сумувати. Зрозуміло, що ми будемо сумувати лише ті дані, які відносяться до 10 березня в даному випадку. Так? Тому діапазоном у нас буде стовпчик з датою на листі витрати. Далі, відповідно, ми повинні поставити крапку з комою. В підказці Excel це видно, так? Далі вказуємо критерій. Критерієм буде, відповідно, ось ця наша дата. Тобто ми хочемо знайти лише ті суми, які були нами потрачені 10 березня. Знову точка з комою. І діапазон сумування. Діапазон сумування у нас в нашому випадку це буде наша сума витрат по кожному товару, по кожній витраті нашій. Ну, в принципі, тепер ми можемо. Так, тут ми помилились, вибачаюсь. Ми перейшли неправильно. І ось тут ми будемо сумувати по витратам, звичайно ж. І закриваємо дужку. Натискаємо Enter, відповідно, як ви бачите, у нас в комірці з'явилась сума 75,5. Теж налаштуємо формат денежний. Ну і тепер ми цю комірку можемо притягнути вниз.
Можемо протягнути вверх. Ну і давайте перевіримо, чи правильно розраховується наша сума. У нас є витрати лише за 10 число, за 11 число і за 12 число. За 10 у нас 75,5, 75 гривень і 50 копійок. Саме таке число у нас тут вказано. За 11 число у нас 266,40. Дивимося за 11. 266,40. Тобто все, в принципі, правильно, все правильно розраховується. От. Таким чином ми, в принципі, порахували наші витрати по окремим дням. Ну, тут ми можемо написати, наприклад, березень 2016. І тепер ми можемо просто взяти суму за весь березень. Ну, відповідно, зрозуміло, що ця сума буде у нас такою ж самою, як і витрати за весь час, тому що у нас дані лише за березень видані. Окей, тобто, в принципі, ми певну статистику вже маємо. Ми використали, ще раз нагадаю, формули sum если. Функція sum если, яка сумує дані лише ті, які задовільняють певному критерію. Також ми використали просто суму по всьому стовпчику, тобто тотальна сума даних, які у нас розташовані в певному стовпчику. І використали звичайну суму, яка сумує дані в певних комірках, певний діапазон комірок. Ну і наступний наш крок — це буде вже побудова діаграм.